Отже, колеги, сьогодні маємо тридцять перше січня двадцять п'ятого року. Починаємо наше засідання комісії. Е, Присутні на засіданні комісії Іван Йосип, е, Степан Штурмак, секретар, Тетяна Хомин, Христина Мацук, ну і доповідачі, які будуть доповідати по деяких питаннях. Е, Запрошені начальник е, служби у справах дітей Ольга Сорока. Е, Сьогодні на нашу комісію е, пропонується такий порядок денний про затвердження порядку денного сорок сьомої е, сесії восьмого скликання, про доповнення переліку адміністративних послуг, про тимчасове обрання секретаря ради на період проведення засідання сорокової сесії восьмого скликання, е, про надання матеріальної допомоги Дрешер громадянину П Я, е, громадянину Квецько М М, громадян, громадянці Чорній С І і про передачу благодійної допомоги у вигляді е, продуктів харчування на Сумську область. Ось такий порядок денний. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Чотири за, дякую, рішення прийнято. Е, Колеги, отже, про затвердження порядку денного е, сорок, е, сорокової сесії восьмого скликання. Е, Ви всі бачили порядок денний, всі ознайомилися, був на сайті, всі питання висвітлені. Так що, чи є якісь доповнення?
Немає.
Немає. Отже, хто за те, щоб затвердити порядок денний сорокової сесії восьмого скликання, хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Е, Переходимо до наступного питання про доповнення е, переліку адміністративних послуг. Е, Доповідає Наталія Йосипівна.
Так, нам треба доповнити наш перелік адміністративних послуг однією послугою. Нам надали таку послугу, як витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Е, Цією, так коротко, цією послугою може скористатися дві, м, такі дві категорії сімей: ті, що знаходяться у полоні, і ті, що визнані безвісти відсутні за особливих обставин. Більше ніякі категорії з ветеранів війни нею не може скористатися. Ця, цей витяг потрібний для того, щоб е, їхні сім'ї надали документи для отримання пільг для Ж К Г, і більше, і все.
Дякую.
Проект рішення зачитати?
Е,
Так, проект рішення про доповнення переліку адміністративних послуг. Це доповнити адміністративні послуги в розділі вісім послуги соціального характеру, а доповнити пунктом вісім сімдесят п'ять отримання витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Все, дякую. Колеги, ще є якісь е, запитання, зауваження по цьому?
Немає.
Немає. Якщо немає, то хто за, за те, щоб доповнити е, перелік адміністративних послуг, які були зачитані? Чотири за. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Е, про е, тимчасове обрання секретаря.
Я вже встигла.
Ну, саме маркування робили, не знаю.
Ну, е, питання про тимчасове обрання секретаря ради на період проведення засідання, це буде визначатися на сесії. Ми е, носимо рекомендаційний характер, е, можемо погодити дане питання.
Угу. Так.
Якісь є пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб погодити дане питання? Дякую, чотири за, рішення прийнято. Отже, е, Ольга Юріївна, прошу про надання матеріальної допомоги громадянину Дрешер.
Так, е, поступила до органу м, опіки і піклування, поступила заява жительки села Кальна. Е, Фактично звернулася з заявою її дочка Штурмак Любов Степанівна з проханням надати грошову допомогу на лікування її матері Дреш Парасковії Яківни, жительки села Кальна, в зв'язку з перенесенням операції з перелому правої стегнової кістки із, із, м, із зміщенням. Тобто було перелом тазо- кістки тазобедренного суставу, так? Михайло? І просить, е, пакет документів відповідний є, е, паспорт, е, код, е, виписка з лікарні е, і рахунок, на який е, можна переказувати кошти. Так що, будь ласка, прошу підтримати проект рішення про виділення допомоги Дреш, е, е, Дреш Парасковії Яківні на рахунок дочки Штурмак Любови Степанівни.
Так, визначаємо суму.
Яку суму, там не знаю, можливо.
Ну, дивіться, військова у нас була допомога шість тисяч, онкологію ми давали по п'ять тисяч, по стану зарплату три тисячі.
Колеги, визначаємося з сумою.
Тут є перелом у нас.
Ну, я думаю, так всім по три тисячі, чи, чи є якісь інші пропозиції. Е, отже, що, ставимо на голосування три тисячі гривень?
Так, три тисячі.
Так.
Так. Отже, хто за те, щоб виділити матеріальну, щоб надати матеріальну допомогу громадянину Дрешер, та я в сумі три тисячі гривень. Чотири за. Дякую, рішення прийнято. Наступне про надання матеріальної допомоги громадянину Ковецьку М М. Прошу, Юрій.
Так, теж звернулася дочка е, Сабан Руслана Миронівна, е, ш- яка просить надати допомогу на лікування її батьку Квецькому Мирону Михайловичу, який є особою з інвалідністю другої групи, на операцію з е, На, на око по катаракті.
Звідки?
З Вигадівки. Селище Вигадівка, пакет документів є, паспорт дочки, е, паспорт батька, рахунок дочки е, і консультація лікаря, що потребує негайної операції на катаракту. Так що, будь ласка, прошу підтримати рішення.
Скільки такі десь операції коштують?
Мало би робитися безкоштовно.
Мало би робитися.
Що ви скажете, Христина Михайлівна, відносно цього питання?
Та що я можу сказати? Всім виділяють. Я...
Ні, та виділили, але скільки яка сума мається на увазі?
А ну покажи. Ну, я не знаю, де вони будуть оперуватися. В державних мали би тільки платити за кришталик. А так операція безплатна. Я не знаю. А десь є якийсь папір?
Там сам, сам заключний.
На там написано.
Угу. То консультація о, о, того окуліста.
Цукровий діабет.
І попередній заявник, і це є інвалі... особами з інвалідністю другої групи.
Ну, ми попередньо дали три тисячі.
Ну так, напевно, тому.
Добре, що, напевно, так.
Прошу?
Отже, колеги, що ми даємо переважно три тисячі гривень таким особам.
Угу.
Е, тому е, ставлю пропозицію три тисячі гривень на голосування.
Три тисячі гривень.
Чи є інші пропозиції? Немає. Отже, хто за те, щоб три тисячі виділити?
Приймається.
Чотири за. Рішення прийнято. Про надання е, благодійної допомоги громадянину Чорній С.
То е, жителька села Станківці, Чорна Світлана Іванівна, вона є інвалідом першої Б групи. Е, І кожного місяця з минулого року, відповідно до програми про, по, про гемодіаліз, цій жінці надавалося по сімсот, щомісячна адресна допомога по сімсот п'ятдесят гривень на лікування. То особа, яка...
То возять її в лікарню, тепер возять, машину наймають і возять її в лікарню.
Так, так. Так що, то як по програмі у нас програма затверджена, кошти ті передбачені, і в нас тут написано, то чоловік у неї такий трохи момент, що треба ще інвалідний візок.
А комісія закінчена?
То ті кошти по сімсот п'ятдесят гривень передбачені програмою, що будуть надаватися, і наш просить інвалідний візок. То що прошу.
Та чоловік теж не такий інвалід, що би
То можуть реєструватися на інвалідний візок на державну програму, і держава проплачувала.
Йдемо кури.
Так, вона
Ну, е, тут благодійна допомога звучить, так?
Так, то, то, на, ві- е, то на візок, інвалідний візок, а ті кошти передбачені по сімсот п'ятдесят гривень, то
Гривень в програмі.
Окрема програма.
адрес, то є
Це окрема
Окремою програмою.
окрема програма, адрес,
програма, так.
Добре, все, колеги.
адресна.
У зимі.
Е, доповнення якісь є, ми програму затвердили, можемо голосувати.
Ми її затвердили вже. Так, так.
Є якісь
Так.
В хаті холодніше, ніж на дворі.
пропозиції інші? Немає.
Немає.
Хто за те, щоб надати благодійну допомогу?
Та є, якщо тепер.
Дякую.
Каже, поки я був на дворі, звідти вернувся за половину, каже, якось так маленько.
Чотири за, рішення прийнято. Е, Про передачу благодійної допомоги у вигляді продуктів харчування на Сумську область.
Він всі будуть знати, що вони
Е, Отже, ем, пропонується таке: передати жителям Сумщини благодійну допомогу, яка е, перебуває на балансі Витвицької сільської ради територіальної громади у вигляді продуктів харчування згідно додатку відповідно. Так, ми маємо що?
Чечевиці.
Е, там маємо так, сочевиця, е, сума дві тисячі чотириста тридцять шість гривень сорок вісім копійок, борошно для випічки сумі, в сумі чотириста дев'яносто чотири гривні десять копійок, олія соняшникова в сумі триста сімнадцять гривень шістдесят копійок, фіточай в сум, на суму тисяча чотириста сорок гривень, консерви на суму дві тисячі дев'ятсот сорок гривень і макарони на суму тисячу двадцять гривень.
То ще
А разом скільки вийшло?
Ну,
Е, ну, тут разом можна
Разом скільки?
не підраховували.
підрахувати. Тут ми, ми не підраховували, скільки разом. Ну, є, є ці продукти в нас в наявності, то, тобто ми можемо передати на Сумську область як благодійну допомогу.
Добре.
Пропозиції інші є?
Нема.
Немає. Хто за те, прошу
Голосуємо.
За.
голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Отже, колеги, ми вичерпали всі питання.
Ні, ні, ще одно про виділення благодійної допомоги у вигляді е, предметів, які були у бушних предметів.
Ще є одне.
То жителі села Липи, Мізунська Катерина Іванівна, Юсип Василь Дмитрович і Кулинин Василь Левкович.
Угу. І...
То дванадцятого січня у Липі були збори, і ті люди підходили і просять надати їм е, благо- благодійну допомогу.
Так, мені відомо про це було.
Так що прошу погодити.
Це, це матеріально буде.
Е, Так, так, два матраси, дві ковдри, е, коци, покривала, е, комплекти постільної білизни і ще ті чоловіки, вони хочуть одяг, який був у користуванні. Ми, якщо буде прийнято рішення, будемо робити підборку і потім видавати згідно накладної. Так що прошу підтримати проект рішення.
Е,
Добре.
Добре, хто за?
Ми за.
Дякую, рішення прийнято. Отже, засідання комісії завершено.